Не зрозумів.
Скажіть, ви часто приводите до себе в будинок дівчат, коли вашої дружини немає вдома?
Хто? Що за питання?
Ви часто приводите до себе в будинок дівчат, коли вашої дружини немає вдома?
Хто ви така і що ви тут робите?
Проводжу розслідування.
Розслідування?
Ну, ми ж з вами не випадково зустрілись.
Слухай, не, не випадково.
Ну, спочатку забита, закомплексована дівчинка, а потім раптом повія. Такі крайності, які віддалені одна від одної.
Хто ви? І що ви тут робите?
Емма, вам ця назва про щось говорить?
Ема?
Угу.
Це ще хто така?
Це щомісячний журнал.
Ну.
Для жінок.
Ну і.
Ой. Я запропонувала нашому головному редактору написати нарис про одружених чоловіків, які зваблюють дівчат. Ну, розумієте, одружений чоловік – це хижак особої породи. Йому, йому доводиться діяти в умовах підвищеної небезпеки.
Так ви, виходить, ви.
Журналіст.
Ха! Журналіст!
Так?
Ви на журналіста не схожі. Я знаю, я бачив журналістів неоднократно, але ж ви на журналістку зовсім не схожі. Так що.
Ох, ваші уявлення про цю професію вже дещо застаріли.
А? Та ну, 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 за- застарілі.
Не вірите?
А.